Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – День захисників і захисниць України. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливий день – День захисників і захисниць України. Хто такі захисники і захисниці? Як ви думаєте, чому ми маємо відзначати це свято? А що роблять наші захисники для нашої країни? День захисників і захисниць України – це свято всіх тих, хто боронить нашу країну. Вони стоять на сторожі миру, нашого з вами спокою. Сьогодні ми згадаємо про наших героїв і подякуємо їм за їхню важливу працю. Подивіться на малюнки і скажіть, що на них зображено? Так, тут є зображення військових, зображення українських символів, прапора і герба, і також зображені мальовничі краєвиди України. Наші воїни мають відзнаки на формі – це герб і прапор України. Ці символи нагадують їм, за що вони борються. Вони захищають всіх українців, наші міста і села, ліси і поля, і кожен куточок нашої рідної України. Вони мужні та відважні, і ми маємо пишатися ними. А давайте ми з вами зараз спробуємо описати військового. Який він воїн? Він український, сильний, сміливий, вільний, славний і міцний, мудрий і веселий, привітний і хоробрий, щасливий і рідний, умілий і бойовий, героїчний та винахідливий, залізний і безстрашний, добрий і непереможний. Захисники і захисниці, вас славить вся Україна. За вашу мужність і відвагу ми дякуємо вам щоднини. Сьогодні ми з вами згадали наших захисників і захисниць. Вони щодня оберігають наш спокій і захищають нашу країну. Ми можемо їм допомогти, роблячи добрі справи, люблячи свою батьківщину і пам'ятаючи про тих, хто зараз далеко від дому, щоб захистити нас.